Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. А до нас знову поспішають гості. Зустрічайте!
Привіт, малята! Я їжачок, а це мій друг ведмедик. Так, ми з їжачком чогось прокинулись. Нам сумно. Ведмедик, давай розважатися.
Наші друзі розважились і зробили ось такі фото. Порахуйте, скільки друзів на фото? Так, двоє. Скільки сноубордів на фото? Один, два. Всього два сноуборда. Скільки ялинок? Так, одна. Яка це цифра? Так, один. Кому подарує їжачок цифру один? Ялиночці чи сноубордам? Так, ялиночці. Чому? Тому що вона одна. А сноубордів два. І тому ведмедик подарує їм ось таку цифру, яка називається два і позначає кількість предметів, яких два. Ось послухайте віршик про цифру два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Малята, на що схожа цифра два? На котика. А ще? Так, на гусачка, на лебедь. Давайте пальчиком обведемо нашу цифру два. Згори донизу. Ось так. Молодці! А тепер приготуйте люстерко. Подивіться уважно у люстерко і скажіть, чого на нашому обличчі по два? Два ока, дві брівки, два вушка. А на тілі чого у нас буває по два? Дві руки. Так, дві ноги. Молодці. Дуже часто говорять: Не два ока та два вуха, а пара очей, пара рук, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язаних предмета. Коли один без одного, вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки ліву та праву. Це також пара шкарпеток. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони у магазині продаються разом, не окремо. І ми кажемо пара рукавичок. Подумайте і скажіть, чого ще буває пара? Пара чобіток, пара серіжок. Молодці! А зараз давайте разом з ведмедиком та їжачком виконуємо руханку морозець.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Зараз пропоную пограти в гру «Яка цифра?». Порахуйте предмети, поміркуйте і покладіть ту цифру, яка відповідає кількості предметів. Починаємо. Це шишки. Порахуйте, скільки їх? Так, дві. Яку цифру поставимо поряд? Цифру два, тому що шишок дві. Скільки горішків? Один. Отже, поставимо яку цифру? Так, цифру один. Продовжуємо далі самостійно.
Молодці, малята! Яку сьогодні цифру ми вивчили? Так, цифру два. А поки ми її вивчили, наші друзі ведмедик і їжачок знову заснули. А я пропоную на пам'ять про наше заняття розфарбувати цифру два будь-яким олівцем або прикрасити на свій смак. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!